Добрий день, колеги. Сьогодні я хочу розпочати знайомити спільноту ка пе і з основними положеннями моєї програми. Для чого я це роблю? Насамперед, для того, щоб на моїй предвиборчій зустрічі, запланованій на третє червня о шістнадцятій годині в залі засідань Вченої ради, ті, хто зацікавляться програмою, могли її обговорити, поставити всі питання, які виникнуть. Гасло моєї програми – спільнота ка пе і – розвиток задля перемоги. Дуже важливою для мене завжди була і буде спільнота ка пе і. Що таке спільнота ка пе і для мене? Для мене і, думаю, для всіх нас спільнота ка пе і – це викладачі, студенти, співробітники, аспіранти, докторанти, випускники, всі, хто складає людський капітал університету. Унікальна спільнота ка пе і складалася десятиріччями, але вона постійно розвивається, удосконалюється, делегує своїх представників в усі галузі економіки, науки, культури, державного управління України та зарубіжжя. <clears throat> Маємо весь час пам'ятати, що спільнота ка пе і складається з окремих особистостей і діяти так, щоб долучення до спільноти ка пе і було благом як для кожної особистості, так і для ка пе і і суспільства в цілому. Саме спільнота ка пе і є носієм наших цінностей. Які ж це наші цінності? Це патріотизм, самовіддана робота на благо народу України, суспільства, держави, університету, постійне самовдосконалення, запит на створення нових знань та інновацій, повага до традицій ка пе і, націленість на майбутнє, взаємна повага та взаємна допомога, активна громадянська позиція та волонтерство, академічна доброчесність, нетерпимість до корупції, повага до інших народів та культур та багато іншого. Для розвитку нашої спільноти, як надзвичайно важливого складника нашої країни, маємо розуміти, куди ми рухаємось і для чого. Провідні вчені нашого університету на чолі з ректором Михайлом Згуровським в нещодавному форсайтному дослідженні сценарії закінчення російсько-української війни в контексті нової безпекової архітектури світу визначили чотири основних перспективи майбутньої безпекової архітектури світу та їх вплив на Україну, а також одинадцять можливих сценаріїв закінчення війни.
Прикінцевий висновок цього дослідження я зацитую. Рух до нового освітнього порядку і до миру в Україні, на жаль, буде тривалим. На шляху до нього будуть втрати, розчарування, компроміси і болісне переосмислення місця і ролі України у світі. Як бачимо, прогноз є не надто оптимістичним, але, напевно, реалістичним. Варіантів розвитку подій в світі України і, відповідно, в ка пе і є багато. Однак окреслити нашу стратегію хочеться в оптимістичному варіанті. Від чого ми відштовхуємося? Наразі ніхто з кандидатів у ректори ка пе і, можливо, за дуже невеликим винятком, не має повного і всебічного уявлення про стан ка пе і – кадровий, фінансовий, майновий, інвестиційний, про різні аспекти діяльності. Тому всі програми і стратегії без повного аналізу і доступу до всіх даних мають приблизний характер і окреслюють бачення. Це варіант за все хороше проти всього поганого. І це не критика і самокритика, а констатація фактів. Я впевнений, що ми всі, зокрема і кандидати в ректори, хочемо лише найкращого для нашого університету. Будемо вважати, що це наш базис. ка пе і має затверджену стратегію на дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Є потужний стратегічний план діяльності Міністерства освіти і науки України до дві тисячі двадцять сьомого року. Отже, одним з перших завдань, яке постане перед новообраним ректором, є на основі цих напрацювань та з урахуванням детального і всебічного аналізу стану ка пе і за всіма напрямками ініціювати та координувати розроблення проєкту стратегії ка пе і на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі тридцятий роки, а можливо й на більш тривалий період. Хоча реалії сьогодення, ситуація триваючої агресії Росії, згадані прогнози фахівців не дають нам підстав для дуже довготермінових планів. Я пропоную розробляти таку стратегію, вважаючи нашу місію внесок у сталий розвиток України і світу через формування спільноти ка пе і як еліти суспільства, яка здатна створювати нові знання та інноваційні технології, яка наближає перемогу, планує, здійснює, очолює повоєнне відродження, реалізацію європейських і євроатлантичних прагнень України. Стратегічне бачення чи візія Утвердження КПІ як дослідницького університету світового рівня, освітньо-науковий процес у якому повністю інтернаціоналізований та інтегрований в широкий світовий контекст. Тактично це створення умов для розвитку та ефективної діяльності спільноти КПІ в умовах невизначеності та трансформації. Нова стратегія КПІ на подальші роки має бути розробленою за широкою участю усього колективу з обговоренням на усіх рівнях. Формувати основні пріоритети розвитку спільноти КПІ, обирати напрямки розвитку спільноти КПІ доводиться в абсолютно невизначених умовах як безпекового характеру, пов'язаного з війною, так і в умовах постійних трансформацій в освітній галузі. І саме тому частина змісту моїх пропозицій має стратегічний характер, частина тактичний. Але без тактики неможливо реалізувати стратегію, як без стратегії розробити тактику. Отже, такими пріоритетами я бачу. Пріоритет перший – удосконалення освітнього процесу. Пріоритет другий – наукова діяльність, освіта через дослідження. Пріоритет третій – спільнота КПІ як чинник перемоги та відродження. Четвертий пріоритет – продовження демократичного розвитку спільноти КПІ. П'ятий пріоритет – розвиток майнового комплексу для належних умов життя та діяльності спільноти КПІ. Шостий пріоритет – масштабування найкращих практик спільноти КПІ. Сьомий пріоритет – соціально-економічне зростання спільноти КПІ. І восьмий пріоритет – проактивна позиція керівництва університету на зовнішньому треку. Я поступово розкриватиму своє бачення реалізації цих пріоритетів. Якою я бачу спільноту КПІ у виборчому процесі та після обрання нового ректора. Хочу наголосити, що спільнота КПІ складається з окремих особистостей, абсолютно вільних у своїй діяльності, поглядах, рішеннях. Ніхто, крім кожного КПІшника, окремо і всіх нас разом не може вирішувати долю нашого університету, ухвалювати рішення, кому очолювати КПІ. Впевнений, що ніхто в КПІ навіть на думці не має втручатися в процес нашого волевиявлення, нав'язувати свою кандидатуру, думку, бачення, застереження, упередження, давати рекомендації щодо голосування, контролювати своїх колег, порушувати виборчий процес і процес голосування.
Звісно, ми всі в ка пе і обговорюємо виборчі процеси кандидатів, але ці обговорення – наше право, а право кожного виборця обрати того кандидата, який найбільше своєю діяльністю, досвідом, особистими принципами і якостями, своєю програмою відповідає вимогам самого виборця. І це може бути будь-хто із зареєстрованих кандидатів, незалежно від попереднього висування чи невисування. Тільки ви знаєте, хто це буде, і тільки ви вирішуєте. Наше з вами спільне завдання показати, що саме колектив університету здатен обрати найкращого ректора ка пе і, а після виборів злагоджено підтримати новообраного ректора. Якщо колектив вирішить, що таким ректором маю бути я, то я зроблю все, щоб ка пе і був університетом, де хочеться вчитися, викладати, творити, університетом, де будуть вчитися наші нащадки. Дякую за увагу.